Власне, цвіт полину, кульбаби, акації, амброзії та навіть берези із потеплінням настає не лише курортний сезон, але й алергічний. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, понад чотириста мільйонів людей у світі страждають на алергічну нежить через цвітіння. Серед можливих ускладнень – бронхіальна астма, атопічний дерматит чи навіть анафілактичний шок. Чи можна вилікувати алергію та як пережити сезон, дізнавалася Ольга Дунська.
Зараз будемо ставити вам крапельницю. Попрацюйте, будь ласка, кулачком.
Доки одні насолоджуються весняним цвітінням, двадцятиоднорічний Володимир у лікарні. Алергію в хлопця діагностували ще коли йому було десять років.
Коли все починає цвісти, ось і на побутові як алергени починаються приступи. Очі, задуха, важко дихати. Терапія допомагає, але коли з'являються алергени, то можуть знову з'явитися ці приступи.
Цього разу до стаціонару потрапив у важкому стані, пояснюють медики.
Диагноз бронхиальна астма персистующая, четвертая степень терапії, неконтрольована у стані загострення. І поліноз з клінічними проявами ринокон'юнктивального синдрому у стадії загострення. Ми проводимо десенсибілізуючу терапію, прийом антигістамінних препаратів.
Серед основних симптомів алергії – свербіж в очах, сльозотеча, закладений ніс, напади чхання чи кашлю. Може дійти і до бронхіальної астми. Найбільше загострення з весни до осені, коли все квітне та літає пух.
Алергія буває тільки на те рослини, яка пильця має білкову структуру. Пух в цьому випадку – це переносчик. Повітря, багато пильці. Эта пыльца прикрепляется к пушинкам тополя і переноситься. Хворий вдихає, буде призначено лікування для вирішення загострення ринокон'юнктивального синдрому. А у грудні-січні обов'язково провести алергопроби з наступним е, призначенням алерген-специфічної імунотерапії.
Щоб було легше, лікарі радять пролікуватися і взимку. Спочатку треба зробити алергопроби, визначити алерген. І потім лікарі його поступово вводитимуть в організм невеликими дозами. Така терапія називається АСІТ.
Потрібно, щоб організм привик до цього алергену і визвав до нього толерантність, і в нього знижувалась сенсибілізуюча дія.
Також важливо укріплювати імунітет.
Люди, які мають хронічні захворювання, вони більш важче протікає, наприклад, та сама алергія, або хронічні захворювання можуть спровокувати, наприклад, цю саму алергію. Біля моря гуляти обов'язково треба, тут алергії від моря бути не може, тим паче в Одесі. Загальні поради щодо здорового способу життя, Нормалізація сну, повноцінне різноманітне харчування, ось, і здорові звички, рухова активність.
Медики застерігають, схильність до алергії передається у спадок, тож навіть перед плануванням дітей варто проконсультуватися з алергологом та за потреби пройти терапію. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.